Святий Боже всемогутній, чуй нас цей благальний час, ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас.
Слава Богу, дорогі брати та сестри в Господі та усі слухачі християнської радіопередачі «Жива Надія». Благословенний Бог та Отець Господа нашого Ісуса Христа знову подарував нам цю можливість зустрітися з вами на радіохвилях, щоб поділитися Словом Божим та чудовими християнськими піснями, щоб подякувати Йому за всі милості і помолитися за ваші потреби. Тож відкладіть усі ваші турботи, сядьте поближче радіоприймача та вислухайте нашу програму.
Зустрічаючи людей, бачу я в їхніх очах порожнечу й гіркоту, що заповнює серця, носять болі всі свої, живучи в страху. Сміх ховає плач душі, знає все Христос. Треба всім Христа, треба Господа, після всіх розбитих мрій, клич Його ім'я. Треба всім Христа, треба Господа, Ми зрозуміємо, що треба всім Христа. Ми покликані нести Його світло для усіх, розказать слова живі, що Христос так любить всіх. Тож з повинністю в серцях слово понесе. Хай дізнається весь світ, що Христос Спаситель всіх. Треба всім Христа, треба Господа, після всіх розбитих мрій, клич Його ім'я. Треба всім Христа, треба Господа.
Я бажаю звернутися до Слова Божого. Читаю лист святого апостола Павла до Римлян, перший розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові. Правда бо Божа з'явилася в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Живучи в цьому світі, ми зустрічаємося з різними природніми силами. Ми знаємо, що сила є в повітрі, сила є у вогні, сила є у воді. При допомозі науки вдалося знайти силу електричного струму та силу від розщеплення атома. На продовженні цілих віків людина старалася і навчилася використовувати силу повітря, силу води, силу вогню для свого добра і користі. Колишні кораблі, парусники пливли по морю за допомогою парусів, які надувалися силою вітра і штовхали його вперед.
Зерно мололи в млинах, які проводилися в дію за допомогою вітру чи води. Так само і сьогодні застосовують силу води в порушенні великих турбін, що виробляють електрику. В останні роки почали приміняти нову силу атомну. Її приміняють для руху підводних човнів сучасних кораблів і в багатьох країнах світу побудовані атомні електростанції, які виробляють електричний струм. Крім того, тепер наробили так багато атомних бомб і ракет, що якщо дійдуть до безумства і використають ту силу, то знищать цілий світ. Та тепер я хочу звернути вашу увагу на іншу силу, про яку мільйони людей ніколи не чули і не знають, а це силу Євангелії. І хоч багато людей чули за Євангелію і навіть мають її в себе вдома, та вони ніколи не знали, що в ній є сила Божа. Ми знаємо, що всі сили в природі вимірюються різними приладами, але сили Божої не можна виміряти жодним приладом, лише власним досвідом і пережиттям в своєму серці, в своїй душі та в своєму житті. Про цю силу Божу Євангелії я і бажаю сьогодні з вами поговорити. Муж Божий апостол Павло говорить, бо я не соромлюся Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Цікаво, що ж означає слово Євангелія? Слово Євангелія походить від грецького слова «евангелос», що значить «добра новина», «приємна вістка». В англійській мові говорять «good news» – новина про науку Ісуса Христа. Євангелія – це є новий заповіт. Євангелія – це є Слово Боже, дане Богом для всіх людей, щоб кожна душа могла спастись і мати життя вічне. Ісус Христос сказав, ідіть по цілому світові і проповідуйте Євангелію, Христову науку. Кожна людина може спастися тільки тоді, коли прийме Євангелію в своє серце. Тепер, якщо Євангеліє є сила Божа, то як цю силу можна примінити чи використати? Якщо ви придбали собі електричний мотор на п'ять кінських сил, чи трактор, який може тягти за собою чотири чи п'ять плугів, і не знаєте, як їх вживати, то вони можуть простояти і зіржавити, і не принести ніякої користі. Для того, щоб знати, як той мотор підключити і на яких принципах він працює, потрібно прочитати інструкцію. Так само і з тим трактором. Щоб знати, як ним управляти, щоб використати його силу, потрібно спочатку навчитися. Так само і з духовної сторони. Якщо Слово Боже говорить, що Євангелія є сила Божа, то щоб знати про цю силу і як її використовувати, потрібно взяти цю книжку в руки, читати її і приміняти Божі обітниці у своєму житті.
Мені дуже прикро знати, що багато людей мають Євангелію у своєму домі і не цікавляться нею. У багатьох вона припадає пиллю десь далеко на полиці. Я довідався, що навіть багато віруючих не читають Біблії. Як же така людина може знати, що в цій святій книзі є сила Божа, коли вона її ніколи не читала? Як людина може знати, що електричний мотор має силу, коли вона його не підключить до струму і не почне ту силу використовувати? Якщо різні машини виконують механічну роботу, то Євангелія виконує духовну роботу. Хоч механічна, електрична та інші сили приносять багато користі для людей, але ні одна з них не може з п'яниці зробити морального чоловіка. Ні одна з цих сил не може простити гріхи людині і зробити її щасливою. Ні одна з них не може сказати людині, що буде після смерті, коли вона помре. Але, слава Богу, свята Євангелія, ця добра новина, може це зробити, бо в ній є сила Божа. Євангелія може безбожника атеїста перетворити у глибоко віруючу людину, а злодія, перелюбника, п'яницю зробити моральною, богобійною, прикладною і щасливою людиною. А знаєте, чому Євангелія має таку силу? Бо кожне слово, що написане в Євангелії, натхнене Святим Духом. Ісус Христос сказав: слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Хочу привести вам один приклад. Було три товариші, які разом ходили по різних гульбищах, танцях і п'янках. Вони до того вже розпилися, що стали хронічними алкоголіками. Одного разу вони йшли через село і почули, що десь поблизу так гарно співають. Вони зацікавились тим співом і підійшли до того будинку, де якраз віруючі мали зібрання. Вони зайшли всередину і почали слухати пісні. А тоді проповідник почав проповідувати Євангелію, науку про Ісуса Христа. Один з тих друзів, Павло, так полюбив проповідь Слова Божого, що воно торкнулося його серця. І коли ж був заклик до молитви, то Павло вийшов наперед до кафедри і почав каятися у своїх гріхах і просити Бога прощення і спасіння для своєї душі. Цей вечір Павло став новим чоловіком. Бог спас його душу. Він почав ходити на зібрання. В його дім прийшла велика радість, бо він вже не бив своєї жінки й дітей, а зароблені гроші не пропивав у корчмі, а віддавав жінці. Одного разу його товариші йшли до корчми, аж бачать, іде їм назустріч їхній колишній друг Павло. Один з них говорить: давай пожартуємо над Павлом. Нехай він нам розкаже, як Ісус Христос з води зробив вино.
Коли вони порівнялися з Павлом, то один з друзів питає: «Ану скажи нам, як Ісус з води зробив вино? Ти ж ходиш до тих штундів, то що вони там тебе навчили?» А Павло відповів: «Не знаю, як Ісус зробив з води вино, бо я там не був, але я знаю, що в моєму домі вино та горілка сталися хлібом. Це то я знаю». А вони тоді до Павла: «Ану, розкажи нам, бо нам цікаво знати, що то за чудо трапилося у твоєму домі, бо ми ще такого і не чули». А Павло тоді почав говорити: «Ви пам'ятаєте, як я кожного разу з вами заходив в корчму і пропивав там усі свої гроші, а жінка і діти не мали вдома і куска хліба, не мали в що одітися. Але з тих пір, коли я з вами зайшов на зібрання до віруючих, і коли я почув проповідь Євангелії, і Бог в той вечір мене спас і простив усі мої гріхи, з того часу я вже більше не п'ю горілки, а всі зароблені гроші приношу додому і віддаю своїй дружині. Тепер я і моя сім'я маємо хліб і до хліба, маємо за що купити і одяг, тепер ми живемо щасливо і радісно. Ось яке чудо сталося у моєму домі. О, слава Богу за Євангелію, бо ж вона є сила Божа. Чи змогла б яка інша книга в світі перемінити життя людини, зробити з п'яниці нормального та ще й до того щасливого чоловіка? Чи є така книжка в світі? О, ця свята Євангелія спасла і зробила щасливим мільйони людей. Вона і тепер робить те саме. Як багато людей через цю Євангелію отримали і отримають оздоровлення і хрещення Духом Святим. О, слава Богу за цю благословенну книгу Євангелія! Вона і мене зробила щасливим. На цьому я закінчую першу частину моєї проповіді. Євангелія – це є сила Божа. Під час слухання цієї проповіді, можливо, до когось із вас промовляв Дух Святий. Поклади всю свою надію і віру на Господа. Він тебе порятує і визволить від того п'янства, що ти в ньому пробуваєш. Можливо, до твого тіла вчепилась така хвороба, що надії вже більше немає на твоє життя. І сатана тобі увесь час шепче: готовся до похорону, бо ти помреш. Я тобі раджу, як своїй дитині, звернися ти до Господа. Покайся у всіх своїх гріхах, запроси Бога в своє серце, і Він спасе твою душу, простить усі твої гріхи і оздоровить тебе. Це рішення служити Богу чи ні залежить від тебе. Диявол не хоче, щоб ти служив Богу. Він хоче, щоб ти і далі жив у своїх гріхах. Отож, сьогодні є твій день зробити рішення і йти за Господом. А тепер ми усі будемо молитися.
Віковічний Боже, Творець Всесвіту, ми Тебе славим і величаєм Твоє всемогутнє ім'я. Ми дякуємо Тобі, Отче, що Ти жалився над цим грішним світом, над своїм творінням. Отче, Ти бачиш усіх людей, що в цей час моляться. Отче, Ти чуєш сердечну молитву, лежачу, сидячу чи стоячу. Отче, Ти бачиш і чуєш, як вони визнають усі свої гріхи. Прости гріхи усім тим, хто щиро і сердечно кається. Спаси їхні душі для Твоєї вічної слави. Господи, Ти також бачиш усіх хворих. Багато з них не мають жодної надії на одужання, бо так їм лікарі сказали. Але Ти, Ісусе, один з найкращих лікарів, бо ранами Твоїми ми оздоровились, а кров Твоя змиває усі наші гріхи. Слава Тобі, Боже, і подяка за це. Нехай Твоя всемогутня сила, сила Божа, сила Святого Духа буде проявлена і оздоровить їх. Це ми просимо в Тебе, Отче, в ім'я Ісуса. А вся честь і слава нехай буде Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Сумна дорога, немов пустиня, гріх палить душу, кругом біда. Та розгорнувши гірке полиня, до нас назустріч біжить вода. Вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна. То слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя є глибина. Схились душею, візьми в долоні і донеси їх до спраглих вуст. Води живої, що на Голгофі, тобі з любов'ю дає Ісус. Води живої, що на Голгофі, тобі з любов'ю дає Ісус. Стомились ноги уже від втоми, травою сохнуть твої літа. Душа загине навік без Бога, а поруч чиста біжить вода, вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна. То слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя є глибина. Схились душею, візьми в долоні і донеси їх до спраглих вуст. Води живої, що на Голгофі, тобі з любов'ю Ісус, води живої, що на Голгофі, тобі з любов'ю дає Ісус.
Дорогий друже, наша програма вже закінчується, але чи ти прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя? Якщо ти ще не запросив Його в своє серце, не відкладай, зроби це сьогодні, бо від цього рішення буде залежати твоя вічність. Тільки через Ісуса Христа ти можеш отримати дар вічного спасіння. Простій сердечній молитві попроси пробачення за свої гріхи і запроси Господа Ісуса Христа в своє серце. Ти ніколи не пожалієш, що зробив це рішення. А так залишайтеся з Господом, і нехай Він вас усіх рясно поблагословить.
Тобі не страшна земна пустиня, як по Христових іти слідах, бо розгорнувши гірке полиння, вже видно чиста біжить вода, вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна. То слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя є глибина.